Вітаю! Це канал 8 хвилин про довкілля. Новини довкілля України №1 за 10-11 листопада 2022 року. І почнемо з новин Міндовкілля. 10 листопада. Масштаби шкоди, завданої довкіллю України від агресії РФ, вражають весь світ. Уряд здійснює комплекс заходів, щоб забезпечити невідворотне притягнення Росії до відповідальності. На цьому наголосив перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Гречаник під час слухань у Комітеті Верховної Ради з питань екологічної політики та природокористування. Україна звернулася до ООН, парламентарів та урядів держав Євросоюзу, Ради Європи щодо створення спеціалізованого міжнародного трибуналу для розгляду злочинів агресора проти України. Діалог на міжнародному фронті ведеться постійно, зазначив Руслан Гречаник. Міндовкілля здійснює переформатування роботи проєктів міжнародної технічної допомоги в умовах війни, щоб ефективно використовувати допомогу міжнародних партнерів, а також напрацьовує необхідну нормативно-правову базу. Уряд вже схвалив порядок утилізації відходів руйнації, який був розроблений Міндовкілля спільно з Мінрегіоном. У першому читанні схвалений законопроект номер 8037 про хімічну безпеку та управління хімічною продукцією. Прийнято рамковий закон про управління відходами. Здійснюється підготовка до ратифікації Мінаматської конвенції про ртуть. Також уряд затвердив план заходів з реалізації концепції підвищення рівня хімічної безпеки до 2026 року. Затверджено порядок взаємодії та співпраці між органами прокуратури, правоохоронними органами з Держекоінспекцією щодо розслідування злочинів проти довкілля. Саме війна поставила нові виклики перед Україною та змусила шукати нові підходи у забезпеченні відповідальності країни-агресора за шкоду довкіллю. Міндовкілля доклало максимум зусиль, щоб відобразити ці підходи у методиках визначення шкоди та збитків внаслідок збройної агресії та бойових дій. Наразі затверджено вже 6 методик обрахунку розміру збитків компонентам довкілля. Ще одна знаходиться на юстуванні, розповіла заступник міністра Олена Крамаренко. За її словами, методики враховують екосистемний підхід, тобто дозволяють об'єктивно врахувати не лише екосистеми, а й екосистемні послуги. Над їх розробкою Міндовкілля співпрацювала спільно з Державним департаментом США, НАСА, Агентством із захисту довкілля США.
10 листопада. Україна на СОП-27 продовжує розповідати світу про екологічні наслідки російського вторгнення. 9 листопада в рамках офіційної програми СОП-27 відбувся сайд-івент, присвячений впливу військових дій на клімат. Цей захід організований Міндовкілля за участю представників урядів Молдови та Грузії, а також міжнародних дослідних інституцій. Захід викликав великий інтерес та зібрав близько 150 учасників СОП-27. Заступниця міністра з питань європейської інтеграції Світлана Гринчук розповіла про нищівні наслідки для клімату, спричинені війною Росії проти України. Озвучені нею втрати та шкоди довкіллю вразили слухачів. За оцінками експертів, викиди парникових газів за 7 місяців війни в Україні вже склали майже 72 мільйона тонн СО2, що дорівнює річним викидам парникових газів в такій країні, як Данія. Ми усвідомлюємо труднощі у формуванні методичних підходів для здійснення оцінки викидів парникових газів від військових дій, а також безпосередньої оцінки відповідних збитків. Але це питання вже на часі і потребує вирішення на міжнародному рівні, зазначила Світлана Гринчук. Новини Держекоінспекції. 10 листопада. Сьогодні Ігор Зубович взяв участь у засіданні Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики та природокористування, де обговорили проблеми впливу воєнних дій на довкілля України та відновлення до природного стану. Сьогодні виконуючий обов'язки голови Держекоінспекції Ігор Зубович взяв участь у засіданні Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики та природокористування і долучився до обговорення проблем впливу воєнних дій на довкілля України та відновлення до природного стану. Під час свого виступу керівник відомства Ігор Зубович наголосив, що шкода, завдана навколишньому природному середовищу, колосальна. Якщо говорити мовою цифр, то станом на 10 листопада 2022 року збитки довкіллю внаслідок збройної агресії становлять понад 1,37 трильйона гривень. Варто зазначити, що вказана сума – це далеко не фінальний результат розрахунків, оскільки фахівці Держекоінспекції щодня продовжують роботу і цифри постійно оновлюються. Зокрема, сьогодні також триває робота щодо розробки ще ряду проєктів методик, що знаходяться на різних етапах погодження та допрацювання.
Даний напрямок діяльності Держекоінспекції важливий, оскільки нормативна правова база має відповідати викликам сьогодення. Як результат, наразі маємо вже три чинні методики, відповідно до яких розраховуються збитки, завдані саме війною. 11 листопада. Яку Херсонщину цьогоріч побачать перелітні_птахи? Українська природоохоронна група. Південь Херсонської області є місцем найбільшої концентрації природоохоронних територій в Україні. Саме тут розташовані найважливіші для водно-болотних птахів території в усьому північному Причорномор'ї. Вони охороняються на міжнародному рівні Рамсарською конвенцією і входять до Смарагдової мережі Європи. Лише на Херсонщині 7 рамсарських угідь, які становлять понад половину водно-болотних угідь України. Також на Херсонщині 23 об'єкти Смарагдової мережі. Тут функціонують біосферний заповідник Асканія Нова імені Фальцфейна та Чорноморський біосферний заповідник, кілька нацпарків та великі за площею заказники. А ще надзвичайно цінні природні ділянки заплановані для заповідання і створення міжнародних природоохоронних об'єктів. Улітку ці місця є найбільшим у регіоні місцем зосередження гніздових колоній мартинів, крячків, чапель, а також куликів та інших птахів. Ці колонії нараховують тисячі птахів, серед яких багато рідкісних. Вони відіграють важливу роль у підтриманні чисельності популяції рідкісних видів не лише України, а й всієї Європи. Під час міграції ці птахи зупиняються для відпочинку та на поживу саме на узбережжях Чорного моря та Сивашу. Узимку на півдні області зимує багато популяцій водно-болотних птахів, які прилітають сюди з різних регіонів. Так утворюються найбільші зимові скупчення птахів в Україні, вивченням яких десятиліттями займаються науковці. Узимку тут можна побачити казарку чорноволу, яка перебуває під загрозою зникнення у світовому масштабі, дрохву, яка належить до уразливих видів. Чому цей регіон такий привабливий для птахів? По-перше, морські мілководдя дозволяють прогодувати сотні тисяч птахів протягом всього року. По-друге, йдеться переважно про природоохоронні території, де птахи просто не зустрічаються з людьми і де їх нічого не лякає.
Будь-яка зміна умов існування може бути згубною для водно-болотних угідь та призвести до їх швидкої деградації. Надзвичайно чутливим скупченням птахів є до присутності людей, техніки та звуків вибухів. Нині ми не знаємо достеменно, що відбувається на заповідних територіях. Проте інформація, яка надходить, свідчить про серйозні загрози для птахів через дії російських військових. Починаючи з листопада, на Херсонщину прилетають птахи з півночі. Вони зимували тут протягом століть. Куди полетять вони від бойових дій, якщо за тривалий час вони не змогли обрати іншого придатного місця? Скільки їх переживе зиму і повернеться назад до Північної Європи? Вся інформація отримана з відкритих джерел. Посилання додаються в описі. Допомогти каналу. Підписка, вподобайка та 8 у коментарях, бо 8 – це довкілля. І пам'ятайте, довкілля впливає на кожного. Слава Україні! Слава захисникам!